Всім привіт! Сьогодні готуємо нешкідливі чебуреки. Це буде лаваш з витівками, цибулька, фарш в мене буде курячий, яйце, і я хочу додати ще моцареллу і помідорчик. Так, беремо фарш, цибульку перебила блендером, сюди додаємо. Ще можна зелень додати в фарш, але не знаю, чи буде в мене дитина їсти, тому не буду. І додаємо яйце. Сіль, перчик за смаком. Так, і зараз самий відповідальний момент. Беремо лаваш і на одну сторону накладаємо на серединку, пополам, правильніше сказати. І отак розтягуємо, я покажу. Розтягуємо по краюшку. Краюшек залишаємо, краєць трохи, щоб його зліпити. Так, фаршик наклали. Сюди даємо моцарелку і даємо помідорчик. Я зараз покажу, який то вигляд має. Ось так то виглядає у нас. Зараз тут змажу водичкою і тут, і склею його. Беремо водичку, мажемо крайці. Роблю вперше, не знаю, що з того вийду. Вийде, вже бачу, що зробила трохи не так. Треба було залишити більше вільного краю, але вже перший буде. З іншими робимо все те саме і в кінці змажу яйцем і посиплю кунжутом. У мене є білий кунжут, що мені подружайка давним-давно його купила, привозила. То я його тримаю в морозилці, і коли він мені треба, то я його беру. Він сирий, не смажений, тож він добре зберігається. Так, ось дивіться, змазала яєчком і ось тако кунжутиком. І відправляємо в нашу духовку. Градуси не знаю, скільки випікатись буде, поки не знаю, потім напишу, бо що це в мене вилізло. Е, значить, духовка в мене газова, і я на п'ятерочку ставлю. Туди влізло на деко три, бо вони такі доволі величенькі, бачите, такі лаваші. <clears throat> Зараз ще два намастю. Думала, взагалі купила дві пачки, думала, зроблю десять, але думаю, що все-таки достатньо для першого разу буде п'ять, не знаю, чи щось з цього вийде. Так, ну що, ось такий він, дивіться, який красунчик. Взяла самий гострий ніж і навпіл хрустить. А тут, мабуть, мокренький і сочненький. М-м, дивіться, видно? Сирочок. М-м-м, це дуже смачно. М-м-м, це дуже смачно. Але не досолила фарш. Фарш в мене е, оцей філейний, рублене філе. Трохи не досолила, і можна більше моцарели, і можна більше помідорчика. М-м, це дуже смачно. Однозначно рекомендую. Однозначно готуйте. Це дуже смачно. Во.